Розділ шістдесят шостий. Так говорить Господь: небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я звернув увагу, на лагідного й скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Тому нечистивий, котрий ріже на жертву вола, те саме, що вбиває людину. Хто з них приносить у жертву ягня, те саме, що душить пса. Хто приносить хлібний дар, те саме, що свинячу кров. Хто з них кадить ладаном, те саме, що молиться до ідолів. Тому такі нечистиві обирають власні дороги, і вони задовольняються своїми гидотами. Через те і я поверну їхні глузування на них. Чого вони бояться, те наведу на них. Адже коли я кликав їх, вони не відповідали. Я говорив, але вони не слухали й чинили те, що є злом у моїх очах, обирали те, до чого я відчуваю огиду. Послухайте слово Господнє, ті, котрі з повагою ставитесь до Його слова. Якщо ваші брати, які вас ненавидять і котрі вас проганяють заради мого імені, заявляючи, нехай Господь явить свою славу, і тоді ми подивимось на вашу радість, то таких очікує ганьба. Доноситься гомін з міста, чути голос із храму. Це голос Господа, котрий відплачує своїм ворогам. Перш ніж з'явились перейми у породіллі, вона народила. Перш ніж почались болі, вона народила хлоп'ятко. Хто чув про щось подібне, чи хтось таке бачив? Хіба може без страждань і болі з'явитись країна в один день? Хіба може народитись народ відразу? Що ж до Сіону, то ледве відчув він муки, як народились його діти. Хіба можу я довести до переймів, питає Господь, і не дам народити? Хіба можу затримати дитинку, яка з'являється на світ, говорить твій Бог? Тож радійте з Єрусалимом і веселіться з ним усі, хто його любить, тіштесь ним усі, хто його оплакував. Ви отримали можливість годуватись і насичуватись від грудей потіхи, насолоджуватися молоком, яке наповнює її груди. Адже так говорить Господь: ось я до вас скеровую добробут, наче ріку, і як повноводний потік надбання і славу народів. Вас годуватимуть і носитимуть, немов би на руках, і бавитимуть, посадивши на коліна. Як потішає матір свою дитину, так і я вас потішу, ви будете тішитись Єрусалимом.
Ви усе це побачите, зрадіє ваше серце, і як свіжа зелень розцвітуть ваші кості. Тоді стане явною рука Господня його слугам, а обурення його ворогам. Бо ось гряде Господь у вогні, а його колісниці, наче вихор, щоб дати волю своєму гніву і виконати свою погрозу в полум'ї вогню. Адже Господь вогнем і своїм мечем судитиме всяке тіло, і буде багато уражених Господом. Ті, котрі освячуються й очищають себе в язичеських дібровах, наслідуючи тих, що всередині їдять свинину, мишей та інші гидоти, всі разом з ними будуть знищені, говорить Господь. Я знаю їхні вчинки, як і їхні думки. Я прийду, аби зібрати всі народи та язики, вони прийдуть і побачать мою славу. Я покладу на них знак, тому тих з них, котрі врятувалися, відішлю до інших народів – Таршіш, Пул, Лівію і Луд, Лідію, до тих, котрі натягують тятиву лука, в Тувал та Яван і до далеких островів, де ще не чули про мене і не бачили моєї слави, щоб вони сповіщали про мою славу між народами. Вони повернуть усіх ваших братів з-поміж усіх народів, як дар Господу, на конях і колісницях, на возах, мулах та верблюдах на мою святу гору в Єрусалим, говорить Господь, так як діти Ізраїля приносять хлібні дари в чистому посуді до Господнього храму. А декого з них я навіть візьму за священників і левітів, говорить Господь, адже як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, каже Господь, так само перебуватиме завжди ваше потомство і ваше ім'я. І буде так, що з місяця в місяць, із суботи в суботу кожна людина приходитиме, щоб поклонитися переді мною, говорить Господь. А коли виходитимуть, то побачать трупи людей, котрі відступили від мене, бо їхня черва не помре і їхній вогонь не погасне. Вони будуть гидотою для всіх людей.